Студентське самоврядування у Житомирському державному технологічному університеті зародилося десять років тому. За роки свого становлення воно пройшло шлях від студентського братства до студентського ректорату. Нині це потужний орган врядування, який допомагає робити життя студентів цікавим, насиченим і багатогранним.
Питання вступу, переводу, відрахування також. Всі накази, які проходять, проходять через мене, студентського ректора. Дозвілля студентів ми організовуємо переважно на дні факультетів, на дні студентів, проводимо флешмоби, концерти організовуємо.
Весь цей час студенти не мали місця, де могли б збиратися і вирішувати свої справи. У негоду їм допомагала актова зала, а у гарну погоду – парк. І ось нарешті студентський актив матиме власну кімнату. Над її облаштуванням працювали всі разом, залучаючи випускників, а також спонсорські і позабюджетні кошти.
Сьогодні не дуже просто з фінансовим станом усю, у всіх, і в тому числі і у нас, але тіснитися в невеличкій кімнаті студентському братству було неправильно, тому знайшли можливість виокремити окрему кімнату і правильно, мені здається, по сьогоднішнім технологіям сформували. А сума хіба це головне? Головне, щоб дітям, нашим студентам було комфортно.
На урочистій церемонії відкриття кімнати для студентського ректорату активістам було вручено подарунок від Житомирської міської ради та подяка виконавчого комітету за активну участь у загальноміській акції «Зелене місто».
Ви дійсно пройшли великий шлях від загальнотехнічного факультету до університету, до такого великого звання. Це велика робота, великий шлях. Ви випустили таку кількість людей, яка прославляє не тільки місто, а й всю Україну. І завдяки вам ці люди прославляють наш Житомир.